Одеська державна академія будівництва та архітектури – один з найпрестижніших закладів вищої освіти в Україні. Її по праву можна назвати одним із провідних технічних вузів у нашій державі. Крім того, академія – лідер у сфері підготовки якісних фахівців у будівельній сфері. Важливе місце у структурі Одеської державної академії будівництва та архітектури займає інженерно-будівельний інститут, скорочено ІБІ, де навчаються студенти за спеціальністю 192, а саме будівництво та цивільна інженерія.
Навчатися в інженерно-будівельному інституті можна за неймовірно цікавими освітніми програмами, а саме промислове та цивільне будівництво, мости та транспортні тунелі, конструювання у промисловому та цивільному будівництві, архітектурно-будівельний інжиніринг, БІМ-технології. Кожна освітня програма по-своєму захоплююча та різнобарвна.
Отож, промислове та цивільне будівництво – це неймовірно актуальна освітня програма, яка вивчає будівництво споруд, їх діагностику, ремонт та реконструкцію будівель, енергозберігаючі та інноваційні технології будівництва, розробку проектно-кошторисної документації. Насамперед, це широкі можливості для самореалізації особистості у будівництві, науковій сфері, проектній діяльності. Також у студентів, що навчаються за даною освітньою програмою, формується креативність та здатність до системного мислення. Відкриваються нові сфери застосувань знань із будівництва. За допомогою набутої в академії інформації студенти зможуть реалізувати свою дитячу мрію, а саме спробувати спроектувати будівництво промислових об'єктів та будинків.
Освітня програма «Мости та транспортні тунелі» спрямована на отримання студентом глибоких знань, які надають йому можливість працевлаштування на підприємствах, які займаються проєктуванням, будівництвом та експлуатацією штучних споруд залізничної і автомобільної галузей. Випускник зазначеної спеціальності отримає теоретичні знання та практичні навички в областях розробки робочої документації проєктів мостових конструкцій, тунелів і метрополітенів, організації будівництва мостів та тунелів різного призначення і проведення будівельно-монтажних робіт цих штучних споруд із використанням сучасних матеріалів, технологій та техніки. Також звертається особлива увага у забезпеченні надійності експлуатації штучних споруд. Випускники зможуть швидко здійснювати розрахунки конструкцій штучних споруд із застосуванням прогресивних розрахункових технологій. Адже якісне будівництво мостів та транспортних тунелів – це запорука успіху будь-якої держави. Дана освітня програма гарантовано надасть студентам дорогоцінного досвіду та допоможе реалізуватись в майбутньому житті.
Освітня програма «Архітектурно-будівельний інжиніринг» – це різностороння спеціальність, яка стає в нагоді тим, хто полюбляє живе спілкування та будівництво. Адже нікого не залишить байдужими інформація, ким можуть працювати випускники, які навчалися за цією спеціальністю. Це інженер-консультант, інженер технічного нагляду, інженер-проєктувальник, інженер з розробки проєктно-кошторисної документації. За допомогою даної освітньої програми студенти зможуть освоїти масу цікавих предметів, які обов'язково стануть в нагоді під час пошуку роботи у найближчому майбутньому.
Студенти освітньої програми «Конструювання у промисловому та цивільному будівництві» вивчають проектування будівельних конструкцій, будівель та споруд, розробку проектно-кошторисної документації, діагностику, ремонт, реконструкцію, будівництво будівель та споруд. Це водночас неймовірно цікава та розвиваюча спеціальність, яка допоможе отримати навички логічного мислення, що обов'язково стане в нагоді у професійній діяльності та на життєвому шляху.
Для тих людей, хто полюбляє все нове та сучасне, існує освітня програма BIM-технології. BIM – Building Information Modeling – розшифровується як інформаційне моделювання будівель. Це процес, який включає створення та управління цифровим уявленням фізичних та функціональних характеристик будівель та споруд. Студенти, які обрали дану освітню програму, вивчають моделювання будівель та споруд у програмних комплексах, що використовують BIM, управління BIM-технологіями, супровід об'єктів будівництва.
Якщо ви хочете отримати диплом, який буде затребуваний у всьому світі, то вступайте до Одеської академії будівництва та архітектури. Адже академія надає знання в тих галузях, які сьогодні найбільш високооплачувані в Україні та світі. Відбудуємо країну разом.